Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Сьогодні у нас два матчі: це Карпати повний та Верес Хайлайт. І на цьому ми закінчуємо першу половину е, року, і в нас попереду трансфери. Давайте подивимось турнірну таблицю. Зараз на першому місці Олександрія вже на п'ять очок відривається від першого. За нами йде Полісся, Шахтар, Дніпро один та Динамо. Все дуже щільно, і за оці два тури може багато чого помінятися. Якщо, а дивлячись на нашу нестабільність, хто його знає, де ми будемо. Так, ні, я не персоналізацію хотів. Я хотів замість Сінголані випустити Кабреру. Що якось Кабрера, коли виходить, він мені більше подобається. Ну і поки що все. Так, Коронел у нас травмований. До кінця сезону, на жаль. Легенда, чотири хвилини, нема дощу, це добре. Анатолій Абдула обслуговує поєдинок. Виходимо на поле. Карпати – це наші друзі по першій лізі. Разом ми вийшли в У П Л. Ми їх обігрували. Я, правда, не пам'ятаю, скільки разів в, в першій лізі. Один раз точно, другий раз не пам'ятаю, як ми зіграли. І ось вже в рамках Української прем'єр-ліги ми зустрічаємося. Я не подивився, на якому вони місці, можливо, зараз перед матчем покажуть. Проти Карпат в першій лізі було грати дуже нелегко. Було дуже напружено. І все-таки я чекаю турнірну таблицю. Нам показують, як виходять гравці, фокусують увагу на Лєднєві. В кадр вліз Патрісіо Алвес Коельйо, який в, у, в, в першому сезоні в першій лізі божив. Ось нам його показують. Вони з Коронелом розривали просто першу лігу, ну в другому сезоні Коельйо присів на лавку, все-таки У П Л трош, трішки він не, не до кінця витягує, щось не хочуть нам показувати турнірну таблиці. Жаль, немає в меню, е, там он, офлайн, ой, точніше, онлайн таблицю не показують. А це було б цікаво, якби додали. Так, добре, я так бачу, таблицю нам не покажуть. І розпочинаємо.
Макалістер. Раделицький. Менділ. Раделицький. Раделицький помиляється, Невеш. І молодець Гомес. Ух, щось погано починаємо. Так, так, що за лаги? Кожанов. Павлов. П'яточками грають. Ефектно. Менділ програє Демченку боротьбу. Удар! Рибак вже вступає в гру. І буде перший кутовий для Карпат. Ну, я казав, що проти Карпат важко гралося. Удар! Нічого собі гол! Ось це так пробиває гравець. Хто це такий? По... Порох? Який же сильний удар головою. Дивіться, чітко в кут. Сильно, точно. Так, Богдан Порох забиває. І вже програємо. Ну, щось останнім часом зовсім не клеїться гра. Треба буде в трансферне вікно освіжати команду. Нову кров знаходити. М-м, на Лєднєва хотів я, щоб пішов пас. Чачуа, Вільямс. Павлов. Проти нього Гомес. Гомес. Не забирають м'яч. Знов подача. Гомес. І виходимо в контратаку. Лєднєв. Ого, це так передача. Лєднєв забра... забирає м'яч. Богдан. І запускає він на Раделицького. Раделицький пробиває і забивати таке треба, Адріану, як? Ти ж по пустим воротам бив. Як ти так пробив? А що це, без офсайду? Без офсайду, ти ви подивіться. Рибак, Маткобожик, Гарсія, Кабрера, Лєднєв, Патрісіо на Кабреру.
Ану, пробий! Леднєв, непоганий удар. Ану, ще раз пробити один один. І показує суддя на центр поля. Чудовий гол. Прийняв на груди, з лету пробив. На тридцятій хвилині виправляється Кореа за свій промах у пусті ворота. Ну от, в пусті ворота не влучив, а ось тут такий складний удар. Вийшов. Вийшов результативним. Там, ух, ще й між ніг тут. Поруху, до речі. А привіз там запресингували хтось інший з інших захисників, помилився. І ось таку от передачу віддав на Кореа гольову. Ну що ж, зрівнюємо ще в першому таймі, це добре. Вільямс, Матвєєв, Демченко. Цікаво б дізнатися, які в них там рейтинги. Що грати, знаєте, якось не, нелегко, нелегко. Патрісіо. А ну, ось туди передача непогана. Кабрера. Ще одна подача, ще один удар. Відбиваються карпатівці. Раделицький удар, ну це прямо в руки голкіперу. Ой, Кабре... Ні-ні-ні-ні-ні, Кабрера, тільки не травмуйся. У нас вже і так Коронел травмований. Ще не вистачало ще когось. Павлов. Демченко. два один. два один в роздягальню. Ну що ж таке? Щось Рибак не краще стоїть. Ну, таке потрібно брати. Рибак. Ну що ж. Значить, повертається наш Богдан Стефан в наступному матчі. Ну таке пропускати. Не солідно. Так, з Кабрерою наче все добре. Розпочинаємо другий тайм. Демченко. Гарсія, Кабрера. Леднєв показує дива техніки.
Вриваються тут в ефір. І ось якщо... Передача! Удар! Заблоковано! А непоганий був фінт. Ну як фінт, передача п'яткою. А перед цим проникаючий удар в штрафний майданчик. Ой, удар, пас в штрафний майданчик. Романчук. Аут не наш. п'ятдесят четверта хвилина. Демченко. Рибак. Спокійно. І по... Ай, Макалістер, Макалістер. Пенальті? Так, пенальті, тому що рикошет в руку матку Божику. Ну, це... Ну, за... Ну, в справжньому футболі такі пенальті не ставляться. Ігор Невеш. Ану, удар! Вау! Не забиває пенальті Ігор Невеш. Ну що, я так думаю, тут би хоча б нічию якусь е- вирвати. Ну що, давайте тоді включати нашу агресивну тактику. Треба, мабуть... Е- е- треба, мабуть, погратися з оцими швидкими тактиками. Заготовки зробити, щоб кожного разу не, не заходити в меню і не налаштовувати. Просто щоб е, економити час. Ну, це порушення і це картка. Жовта. Ну, то знаєте, такі підкати тут може і жовта, може і червона бути, якось не вгадаєш. Кабрера запускає на Лєднєва. Вільямс встигає вставити ногу. Кабрера буде кутовий. Знову Вільямс. Так, давайте спробуємо оточити голкіпера і навісити.
Ні. Підлепенець чітко знімає м'яч. А Патрісіо програє боротьбу цьому Вільямсу. Дайте йому по ногам дати. А якщо, якщо доженем, звичайно, тому що Коельо не дуже тобі бігає. Ох, то тут навіть збити ще попробуй. Дивіться, та, та цей Вільямс, він зараз впаде. Матвєєв. Кожанов. Кожанов. Аві! Які ж вони технарі? Кабрера. Не виходить. Нічого не виходить. Нічого. Ой, рибак! Ой, рибак тягне! Стійка, самі собі привезли. Та ви подивіться, що вони творять, карпатиці. І йдуть вони нижче шостого місця. Да, щось. Матко Божик. Ну ти красавчик. Капітан команди. Порушення правил. Добре, що не в штрафному майданчику. Що в нас там по силам? По силам все погано. Бузько, Лопес і Букарі. Потрійна заміна. Давай, давай, рибак, швидше вкидай. Букарі. Леднєв. Леднєв уже ледь біжить. Ну не, ну, не туди передачу. Ну що ви робите? Адріано. Пас не доходить. Пас до нападника. Менділ як перехоплює. Ай, ну куди? Ні, щось не виходить останнім часом. Мабуть, це таки буде поразка. Мінімальна, але поразка. Ну, ну не встига... Просто гравці не встиг... ні, нічого не встигають зробити. Ні пас віддати, ні заблокувати.
Якось Карпати просто швидше грають. Підлепенець в офсайді. Ну і все. Так, фінальний свисток. Так, це фінальний свисток. Чергова поразка. У нас в минулій серії була одна перемога в трьох матчах. То це вже чотири матчі, одна перемога, одна нічия, дві поразки виходить. І де ми там? Ми все... А, ну тут ще... Букарі, ти взагалі був вільним агентом, мовчи. І не випендрюйся. Зараз зіграють свої матчі наші... О, Канада. Канада пропонує нам головного тренера, але я чекаю збірну України. То не факт. Е, так, третє місце. Третє місце до Олександрії все далі і далі. Щось Динамо шосте до сих пір, як вони там зіграли. Шахтар Дніпро один. Втратили очки, Динамо так само. Всі по один один зіграли. А ну, Карпати десяті. Карпати десяті. Ну і Верес у нас закриває першу половину сезону. Ну, ось таким складом граємо. Що нам, Матко Божика змінити? Та навряд чи щось це допоможе. Виходимо на поле, знову Анатолій Абдула обслуговує. Виходимо на поле і зустрічаємось на моментах та голах. Нарешті, нарешті ми першими відкриваємо рахунок і робить це Сінгалані після передачі Адріано. Ось так от був забитий цей м'яч. Чесно, я якось навіть не сильно радію, тому що дуже і дуже важко відчувається команда. Це, ну, не домінуючий ніяк футбол. О, два нуль, сорок третя хвилина, Богдан Лєднєв забиває. Після контратаки. До речі, два голи ми забили якраз після контратаки. Ну що ж, Верес дозволяє це робити.
Хоч і <laughs> реалізовуємо ми ці моменти дуже і дуже важко. На три нуль. В принципі, начебто й по рахунку впевнено. п'ятдесят перша хвилина. Ну, тут ми вже своє відпустити не повинні. Все-таки три нуль. Верес не так і багато створює. Гарний удар. До речі, дубль одного з найбільш критикованих мною гравців. Ой-ой-ой, який красень! Гол від Адріано. чотири нуль, вісімдесят перша хвилина. Нарешті впевнена перемога. Богдан Лєднєв, проникаючий пас в штрафний майданчик і технічний перекид від Адріано. Ну, ось така техніка у наших вихованців. чотири нуль. Перемагаємо на виїзді в Верес і завершуємо на позитивній ноті цей рік. Дивимося турнірну таблицю швиденько і будемо на цьому закінчувати. Так, Матко Божик, що нам там каже? Угу, угу. Добре. Так, чекаємо, поки всі зіграють. Все, всі зіграли. Олександрія. Чемпіон, зимовий чемпіон. Металіст. Друге місце. В принципі, навіть не дивлячись на погані останні наші результати, ми доволі... Ну, для Металіста друге місце це окей, це нормально. Мабуть, навіть більше, ніж очікувано. Далі йде Полісся, Шахтар, Динамо. Як, до речі, вони зіграли свої матчі. Шахтар обіграв Дніпро один. Ой, Динамо обіграло Дніпро один. Шахтар другу поспіль нічию один один катає на цей раз з Ворсклою. Хто там в зоні вильоту? Карпати десяті, Рух одинадцятий, в зоні вильоту Верес та Оболонь. Ну що ж, на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Ну і зустрінемося в наступних відео. Всім удачі і всім пока.